Вже прозвучали позивні, зіграні на гребені, обгорнутому паперчиком від цигарів польот. А то значить, що починається черговий випуск новин на сільському радіо, створеного бідними для бідних і певно, що дуже бідних. Скорочено С Р С Б Д Б і Б Д. В літній кухні перед мікрофоном знов незмінно лисий варят. На початку про головне. Пішов з дому гнати корову до бика і несподівано вернувся житель села Велике Межиніжжя Митро. Забувши кашкет дома, він повернувся за ним з півдороги. Картина, яку він побачив вдома, його шокувала. Найкраще це виражено в пісні «Ой за гаєм гаєм, там се полягаєм, ти на мене, я на тебе, ніби віддихаєм». Дружина перебувала в компанії сусіда, того, що живе через три хати, по дорозі на автобусну зупинку, і вони бавилися в любов. На крики дружини прибігли сусіди та вчасно зупинили неминучу жорстоку розправу. Дружина з численними забійними ранами від шлангу з пральної машинки доставлена мотоциклом до найближчого медпункту. Сусід попав на дві тисячі триста гривень і обіцянку знайти Митрові роботу на Чехах, як поїде на другий раз. Ведеться слідство. Оголошення. З понеділка по п'ятницю привезуть іспанську гуманітарку. То все буде розкладене під липов на тоці. Понеділок двадцять дві гривні, вівторок двадцять гривень, середа вісімнадцять гривень, четвер шістнадцять гривень. В п'ятницю, як се ще лише, то по чотирнадцять рублів кіло буде ся продавало то все. Будуть файні мешта і лівчики того разу. Не пропустіть свій шанс бути європейцем. Пачка, яка прийшла з Канади до сім'ї Васюників, була пуста цілком і взагалі-то прийшла не до тих Васюників. Не гнівайтеся, дорога родино, бо так то є направду, я би не брехав. Підписано Петро Васюник. Познайомлюся з дівчиною для серйозних стосунків в понеділок і вівторок по роботі. В четвер до клубу якісь депутати привезуть артистів. Концерт буде з семої до пів дев'ятої. Будуть співали, грали на іоніці. Того разу має бути якийсь гуморист, і ще той куций знов приїде, що штахетов дістав по крижах від пацанів за то, що Гальку бібліотекарку за дупу щипнув. Файно всім сі забавити. Збирайтеся, все нове. Оголошення. Міняю корову три і п'ять літрів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску, один раз бита, чорного кольору, п'є десять літрів за раз, один власник. Міняю на козу з доплатою або так продам.
Тепер курйози. Курйозний випадок, та що там курйозний, я ся сміяв аж пукав, певно, стався в сусіднім селі. На проводах призовника Николи випили дванадцять бутлів самогонки, з'їли дві свині, позичили гроші в родини на живу музику, щоб було то все по-людськи. Сам призовник Никола з двох метрів не видів ніц, навіть рідну маму. Так ся сміяли, що якщо він собі примотає до окулярів люрнету і оптичний прицел, то буде снайпером служив, так го возьмуть. На другий день по обіді Никола переїхав на маршрутці з міста додому. Сказав, що знайшли в нього на плечах якийсь прищ, що через то йому не можна носити фузею, і його через то комісували. От таке теж буває. Оголошення. Відмотую лічильники газові і електричні. Дзвоніть, ся домовим. Хто лічильник відмотає, лишні гроші завжди має. Друге оголошення. В суботу буде їздила машина з негашеним вапном. ЗІЛ буде в селі з десятої години. Записуйтеся наперед, кузов не є гумовий. Купайте ями на вапно, вам пригодиться все оно. Не було би щастя, та нещастя помогло. Поїхала в Італію мити діда і за місяць написала, що більше додому не повернеться тридцятичотирьохрічна Ганька. З тої причини односельчани дуже переживають за долю її чоловіка. Той п'є вже третій тиждень підряд і наливає всім, кого тільки побачить, співає веселих пісень, і є небезпека, що зійде від щастя з розуму. Друзі та рідні просять повернутися дружину якнайшвидше. Новини агропромислового сектору. Кріп того року зійшов нормально. Новини логістики. Фірман має заказані коні на семе зрання, восьме по обіді і дев'яте на вечір. Просить попереджати наперед. Далі пряма мова. Має то все в сраці! Ви всі хочете нараз, і то як дощ підступає. Я курва не желізний, як молоток. Будете на плечах бульби носили, як я здохну. Кінець цитати. Новини спорту. В імпровізованих змаганнях хто кого переп'є на дискотеці, перемогу отримав місцевий коваль Паша, але був дискваліфікований відразу після оголошення результатів матчу через вживання допінгу. Перед тим Кривий Стасьо видів го в парку коло могили солдатам, коло Христа Березового, як той розминався перед змаганням пивом, що категорично заборонено є регламентом змагань. І вже на самий кінець про погоду. Буде сухо, без опадів, подекуди короткочасні дощі, а місцями можуть бути зливи і грози. Вітер є. Температура вище нуля. Вночі буде зимно, а вдень буде тепло.
На тім бувайте здорові, не кашляйте і не майте нігде горички. В літній кухні для вас працював перед мікрофоном Лисий Вар'ят. До наступного випуску в ефірі, люди!